Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Тюрсельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг Р'є коштує десь 25 євро приблизно. Ми її кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся до мене, кажу, я не хочу автобусом їхати. Ми кажу, ти не розумієш. Є FlixTrain Ми заходимо, дивимося і на FlixTrain Цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, ICE, ясно, менше зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'є. 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це не брав місяць, назад, чотири дні назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це вже знову, просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас був 9 євро тільки, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вогонь. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини їжу між містами, шукаю машини для права. Така історія дуже виявилася, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку.